Всім привіт! В епоху Інстаграму ми щодня зустрічаємо ідеальну картинку блогерів та зірок. Це стосується не тільки будинку, сім'ї і навіть ідеально причесаних дітей, а й ідеально білої голлівудської посмішки. А чи задумувалися ви, що дев'яносто відсотків з них не народилися з такими зубами? Та і щітка з пастою, в принципі, в них точно така сама, як і в нас. Я вам відкрию дуже страшний секрет. Там була рука не одного стоматолога. Дайте собі правдиву відповідь. Чи хоч раз ви задумувалися на рахунок вінірів? Отак, білі зуби, які стоять ідеально в ряд. Але на що йшли ці люди? Модель із Манчестера розповів свою історію невдалого встановлення вінірів. двадцятидвохрічний Джек Джеймс вирішив покращити свою усмішку, щоб мати кращий вигляд на фото. І вирішив він це робити в Туреччині у дві тисячі двадцять другому році. Він був задоволений результатами, поки через декілька місяців вони не почали кровоточити та гноїтися. Джек також сказав, що у нього з'явився жахливий подих. Після огляду йому сказали, що його зуби в жахливому стані, лікування яких стане в двадцять п'ять тисяч доларів. Не маючи можливості дозволити собі великі витрати у Великій Британії, зневірений Джек розщедрився на п'ять тисяч сімсот доларів і в червні двадцять третього року вилетів назад до Туреччини, щоб зняти вініри. Він стверджує, що був просто приголомшлений, виявивши, що його справжні зуби були сточені як у акули, перш ніж йому встановити новий набір, який він має по цей день. Це одна із таких жахливих історій, але є і багато позитивних. Все залежить, звичайно, від спеціаліста, до якого ви звернулися. Тому, якщо ви вже є власником білосніжної посмішки, пишіть нам в коментарях, що схоже, можливо, було у вас. Як лікар-стоматолог дам вам відповідь на запитання, чи всім так обробляють зуби? Звичайно, що ні. Якщо ви встановлюєте вініри на нормальний стан ваших зубів, то обробляють їх лише на товщину нуль п'ять — нуль сім міліметрів. Які ж зірки змінили свою посмішку і чи всі приклади зараз є вдалими? Декілька прикладів яскравих голлівудських посмішок. Емма Вотсон. І ні, це не магія за межами Хогвартсу і навіть не зілля краси. Це приблизно один рік з брекетами, ну і, звичайно, вініри на всі зуби. Актор Том Круз, щоб стати секс-символом, попрацював над собою. Оскільки з дитинства у нього були криві зуби, зараз його посмішка виглядає, ну, посправді, по-голлівудськи. Серед проведених лікувальних заходів, що дозволили посмішці актора блищати, числяться вирівнювання зубного ряду брекет-системами та встановлення вінірів. Окрім цього, стоматолог вирішив видалити потемнілий зуб, раніше відданий депульпації. Якщо повернемося до українських зірок, яскравим прикладом є Співак Микита Алєксєєв. Привабливий хлопець із чарівною посмішкою та сильним голосом швидко завоював серця глядачів. Однак, як і багато артистів-початківців, Микита піддався пристрасті до б'юті-трансформації. Його часто критикують фанати через занадто білі зуби. Зірка кіно Джордж Клуні також змінив природні зуби на вініри. Актору не подобався жовтий колір зубів. Зараз на червоній доріжці під спалахами софітів виблискує сама справжня білосніжна посмішка. Окрім встановлення вінірів, скоріше всього була ще зроблена пластика ясен. До речі, чи знали ви, що наша посмішка впливає на нашу самовпевненість і на те, як ми посміхаємося? Зміна кольору зубів може призвести до естетичних проблем, які можуть мати значний психологічний вплив, особливо коли вони впливають на передні зуби. До вашої уваги ряд статей, де досліджували цей факт. Щоб не спамити вас десятками статей, додам дві самі найпопулярніші. Перша – про зв'язок між самовпевненістю та плямами на зубах, спричиненими споживанням кави та курінням студентів-стоматологів університету Прима Індонезії. Друга – про психологічні ефекти естетичного лікування. За результатами цих двох статей, зміни кольору зубів впливали на самовпевненість та соціалізацію. А за результатами другого, після проведення лікування пацієнти почували себе більш впевненими та привабливішими. До прикладу, співак Олег Винник на всіх фото з юності він взагалі не посміхається, а зараз завжди з блискучою посмішкою. Посміхається так, ніби ми не знаємо, що він втік з країни. Шановні, буду чекати на ваш зворотній зв'язок. Якщо вам подобається цікава та актуальна інформація в сфері медицини, підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку нашому відео. Це все нас дуже мотивує. До зустрічі!